В Раді вирішили взятися за таксистів, за перукарів, вирішили взятися за майстрів манікюру і так далі. Тобто всі ті люди, які самозайняті. Які самозайняті, дуже часто це буває просто підробіток, але буває і основна діяльність. Тобто люди, які працюють, ну давайте назвемо це так, люди, які працюють вдома. Так от, на самозайнятих фізичних осіб-підприємців в Україні чекають зміни, тобто їх діяльність потрапить під оподаткування. Зокрема, це може торкнутися, ось як я вже казала, там і таксистів, і кур'єрів, і перукарів, психологів, перекладачів, взагалі будь-яких інших професій, там люди, які можуть там щось поремонтувати, там ще щось. Тобто люди, які надають свої послуги за допомогою якихось там онлайн-платформ. Відповідний законопроект вже зареєстровано в Верховній Раді, і ось його назвали так цікаво, спецрежим оподаткування доходів, він не буде обов'язковим. Тобто сплачувати податки чи не сплачувати, а такі люди, вони зможуть обирати, ну, самі зможуть обирати за бажанням. Тобто захочуть, будуть сплачувати, захочуть – ні. Але, ну, ось мені просто цікаво, так, чи будуть люди, які самі захочуть сплачувати ці податки, якщо, ну, дивіться, логіка, так, якщо людина ще до цього часу не зареєструвалася як ФОП, ну, невже в Раді думають, що людина захоче платити там податки і так далі. Тобто, я думаю, що це йде просто така, знаєте, наче так по-хорошому, попереджуючи, ось ви можете так, так, так зробити, а потім раз через деякий момент і скажуть, все, якщо ось ви цього не зробили, ми будемо вас штрафувати. Тобто ось якось так, ось мені здається, знаєте, отак закидають, в нас дуже часто так буває, закидають, а потім оп, і прихлопнули. Це, знаєте, це як з цими касовими апаратами. Пам'ятаєте, це все почалося ще в мирний час, і тоді люди виходили на мітинги і так далі, і президент тільки те й робив, що скасовував, скасовував, бо розумів, що просто людське обурення зашкалює. Ось. А зараз, ну що зараз? Зараз війна, ніхто нікуди не виходить, нічого не робить, тому ось що хочуть, те й роблять. От. Як пояснюють автори законопроекту, що справа в тому, що багато українців надають свої послуги там через такі платформи, як Uber, Bolt, Uklon, Glovo, Кабанчик і так далі. І ось діяльність цих платформ, вона не регулюється, і держава хоче це виправити, тобто і туди хоче свою руку встромити. Тобто водночас особи, які надають послуги вище ось зазначені платформи, через їх, вони не сплачують ніяких податків. Тобто ніяк не захищені з боку держави. Ось так заходить влада з цього боку. Тобто їм запропонують вибір. Або залишитись в такому положенні, як зараз, або сплачувати 6% податку. Тобто при цьому самозайнятим особам не потрібно буде реєструватися як ФОП і надавати звітність. Тобто звітність податкової про доходи самозайнятих буде формуватися автоматично на онлайн-платформах. І ось в разі ухвалення законопроекту перейти на ось цей спеціальний режим оподаткування зможуть ті, хто займається одним із 20 видів діяльності. Зараз я їх перечислю. Тобто, щоб ви розуміли, якщо ви входите в цю категорію, то ось вас якось чекає якийсь один із варіантів того, що може бути. Але вони вже давненько щось таке закидають, але як воно все буде, не знаю. Але давайте трошечки пробіжимось. Тобто, перше, це той, хто доглядає за хворими там, або особами з інвалідністю і так далі. Тобто ці люди теж сюди потрапляють. Таксисти, кур'єри, люди, які щось там ремонтують, хто перекладачі, навіть ті, хто дресирує домашніх тварин, теж сюди потрапляють. Хто проводить якісь святкові заходи, там, тамада або ведучі і так далі. Тобто в діяльність в сфері охорони здоров'я людини, що не потребує там ліцензії, це якісь можуть бути там і масажисти і так далі. Тобто багато, багато таких людей є. Послуги з виконання фоторобіт, тобто фотографи, там, домашня обслуга, послуги по догляду за дитиною, тобто няні, яких зараз дуже багато, так? Тобто, ну, я не думаю, що хтось щось буде реєструвати, ну, правда. Багато-багато там послуги пов'язані з очищенням, там, прибирання житлових там ось клінінги, ремонт одягу, ремонт трикотажних якихось виробів. Дуже-дуже багато ось різний ремонт. Там дуже багато перечислених. Тобто манікюри і так далі. Дуже багато там. І ось автори законопроекту очікують залучити до оподаткування своєї діяльності десь понад 300 тисяч самозайнятих українців. І сумарний прибуток від цього хочуть отримати десь 10 мільярдів гривень на рік. Це все добре, але я чомусь не думаю, що якщо людина ще до цього часу ніяк нічого не реєструвала, чи захоче вона зараз реєструвати. Це перше. І друге, яким чином вони зможуть, наприклад, там щось перевірити чи ще щось. Тобто, ну, я думаю, що тут йде якийсь такий, знаєте, Прихований замисел йде. Бо зараз, от, наче так по-хорошому все, це дуже часто в нас так буває, а потім раз і якісь умови такі жорсткі виставлять і все. Тому людям, хто займається ось самозайнятим людям, потрібно, ну, скажімо так, задумайтесь, як воно все буде далі. Я думаю, час ще є, але буде цікаво взагалі, чи приймуть цей законопроект. Якщо приймуть, то значить десь підуть далі. Підуть далі і будуть щось там далі собі міркувати, як заставити людей працювати офіційно. Ну що ж, побачимо, як воно буде, я буду слідкувати за цим, обов'язково вам розповім. А ви поки пишіть, що ви взагалі про все це думаєте. Зустрінемося через декілька годин, дивіться наступний випуск.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.